І так, всім привіт! Відео для тих, хто хоче збільшити кліренс задньої підвіски на Hyundai Terracan. От. Так, на цьому автомобілі була замінена пружина. От. Стокова 15 мм пруток, замінено на 18 мм пруток. От. Хто буде міняти, столкнеться з тим, що не вистачає ходу підняття штоку заднього амортизатора. От. Лікується це тим, що знімаємо, як ось видно з цієї сторони. От. Гайка на 17. Зверху у нас 14. От. І ставимо амортизатор з Toyota Prado 100, Toyota Prado 120. От, різниця в 6 сантиметрів. Це ось тойотовський, це стоковий. От. Втулки у них однакові. От. Діаметр цієї, діаметр цієї. Все однакове. Різниця тільки по висоті. От. Ось каталожний номер, може, кому треба. Всім користуйтесь. Дякую.